Вимушено їду з України. Антін Мухарський на своїй сторінці у Фейсбук приголомшив новиною. Український шоумен емігрував і тепер проситиме політичного притулку в одній з європейських країн. Усе тому, що не може сплатити аліменти на трьох дітей від другого шлюбу. Судова тяганина з колишньою дружиною триває вже понад два роки.
Єдине, чого я просив у держави останнім часом, це справедливості. Але сучасна українська держава не може мені цього дати. Ось чому я їду.
Допис Мухарського миттєво розлетівся серед користувачів Фейсбуку. Більшість підтримує артиста, та є й нарікання.
Для мене це показник. Коли такі люди їдуть з країни, тут нема чого робити.
Хто виграв від того, що людину загнали в глухий кут? Діти, суспільство, країна?
А зараз ви просто тікаєте не від можновладців, а від своїх власних дітей, від батьківщини. Більше не повертайтесь.
Сніданок намагався зв'язатися з Мухарським. Відповідь отримати не вдалося. Батько Антіна одному з видань заявив, сам відвозив сина в аеропорт. Судити правильність його вчинку не береться. Куди саме полетів син, не повідомив. Шлюб з телеведучою Сніжаною Єгоровою дав тріщину дві тисячі дванадцятого року. Як стверджує Антін, саме тоді Єгорова заборонила йому бачитися з дітьми. Аби мати можливість зустрічатися з ними, Мухарський погодився прийняти умови Єгорової.
А також взяв на себе зобов'язання виплачувати матері утримання на трьох неповнолітніх дітей у розмірі еквівалентному трьом тисячам доларів США, що на той момент становило двадцять чотири тисячі триста гривень.
Сніданок звернувся за роз'ясненнями і до колишньої дружини Антіна Сніжани Єгорової. Але роз'яснювати ситуацію телеведуча відмовилася, мовляв, коментувати пригоди батька втікача в Європі не планує, бо має займатися дітьми. Натомість надала контакти свого юриста Катерини Власюк. Вона запевняє, Мухарський говорить неправду. Про три тисячі доларів аліментів не йдеться.
На даний час сума на трьох дітей – це вісім тисяч сто гривень помножено на три. Мова про три тисячі доларів не йдеться, не йшлася і не буде вестися, тому що в нас стягують аліменти в гривневому еквіваленті.
У дві тисячі чотирнадцятому Антін звернувся до суду з позовом про перегляд суми аліментів. У своєму дописі Антін пояснює, революція та війна суттєво вплинули на його доходи. Тепер платити такі аліменти він не може. Утім, суд і досі не розглянув позов. Ще Антін скаржиться, колишня дружина забороняє бачитися з дітьми. Юрист Сніжани спростовує.
Кілька разів на тиждень по договору він має забирати дітей, завозити їх до школи, вести їх по кружкам, додатковим, на яких займаються діти. Батько цього не здійснював і не робив. Двері будинку моєї довірительки не закриті перед ним.
За словами постійного юриста «Сніданку» Лаврентія Царука, мінімальний розмір аліментів, який може встановити суд – вісімсот гривень, максимально – дванадцять тисяч гривень на одну дитину. Утім, сума може бути переглянута в будь-який час.
Зазвичай такі справи розглядаються дуже швидко. Як правило, в одне засідання навіть можна цю справу розглянути і отримати рішення. А те, що по цій справі між, між паном Антіном і пані Сніжаною ця суперечка так довго розглядається, це говорить про таку амбітність настроїв обох сторін, велику роботу їх юридичних представників.
Позов Мухарського до суду не розглядається уже чотири роки. Юрист Сніжани запевняє, одна з причин – зволікання самого Антіна з наданням необхідних документів.